Пане президенте, вітаю. двадцять четвертий канал, Інна Набок. Скажіть, будь ласка, особисто ви вірите в те, що якщо буде тридцятиденне припинення вогню, і якщо Путін погодиться на нього, чи не стане це для нього черговим подарунком, щоб переугрупуватися і підготуватися до літньої наступальної кампанії? Це турбує наших військових.
Ніхто не знає, що наперед, що буде, що станеться. А, я розумію, я вважаю, що а, терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити а, сили наповну. Тобто тридцятиденне припинення вогню – це більш про деескалацію і про можливість відкрити діалог. Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить, що ми хочемо, щоб в цей момент не було поставок тощо. Поставки так не йдуть. Це нікому не допоможе, і русським це не допоможе. Зупиниться які поставки? Вони вже місяці є в Європі. Та чи інша техніка, та чи інша зброя. Це не є секретом навіть для русських. Вони це розуміють. Тобто те, що вийшло ще півроку назад зі Сполучених Штатів Америки, в тому чи іншому форматі потім приходить. Тому це не допоможе. Це не про це. Ця умова, вона знов-таки, ну, не жива, вона не структурна, вона не про що. Про це можуть говорити тільки люди, які не розбираються в форматі поставок зброї. <clears throat> І все.
Дякую.
А те, що не буде перетину, наприклад, нашого кордону тієї чи іншої зброї, також це не спрацює. Бо те, що нам потрібно, у нас на складах вже є.
Nick Walsh from C N N.
Чи намагалися ви поспілкуватися з президентом Трампом від суботи?
Um, have you tried to speak to President Trump since Saturday?
І по-друге, якщо ця зустріч таки відбудеться і не призведе до негайного припинення тридцятиденного припинення вогню, чи вважатимете ви це невдачею?
And secondly, if this meeting does go ahead and does not result in an immediate thirty-day ceasefire, would you consider that to have, to have been a failure?
The question was, did I have connection, any kind of connection with the President Trump after, after Saturday when we had with the European leaders?
Запитання було, чи були в мене зв'язки з президентом Трампом, чи ми спілкувалися після суботи, коли ми спілкувалися з європейськими лідерами?
No, we hadn't. Not with me. I mean, directly.
Ні, не спілкувалися напряму.
We didn't have directly, but on the level of uh, Kellogg, Rubio, Witkoff, uh, and others, on these levels, and their counterpartners from our side, yes, in, in each day connection and several times a day, really.
Прямих е, розмов не було, але на рівні Келлога, Рубіо, Віткофа та інших на цих рівнях є партнери з нашого боку, так. Це щоденні, і навіть кілька разів на день спілкування.
And I think we will have more connections during these days.
Я гадаю, що у нас будуть ще більше спілкування протягом найближчих днів.
And I don't know if we will have connection with the President Trump.
Я не знаю, чи буде у нас спілкування з президентом Трампом.
I think that we will have, but, uh, but uh, I think, uh, I think he is now in Saudi already.
Гадаю, що буде. Але я думаю, що зараз він вже в Саудівській Аравії, так?
Yes, yeah, he have meeting there. I don't know. It's it depends.
І не знаю, це залежить від його графіка, тому що я тут.
I, I think of, of his uh, schedule, because I'm here. Yeah. And the second part, what, what did you want to be?
А друга частина про що?
If if uh,
Meeting does go ahead in Turkey and does not result in a ceasefire Trump,
Запитання? Якщо зустріч не призведе до припинення вогню,
yeah, it can be.
consider that to be a failure?
можливо таке, чи вважатимете ви це невдачею?
No, of course. It means that Russia is not ready for diplomacy.
Звичайно. Це означатиме, що Росія не готова до дипломатії.
It means only one side.
It's only about Russia.
Це лише е, залежить від однієї сторони, від Росії.
What does it mean if they will not come, if Putin will not come, or if ceasefire will not be supported by Russians, by Putin, exactly by him.
Якщо Путін не приїде, або якщо припинення вогню не буде підтримане росіянами, Путіним, конкретно ним,
So it's been only one thing, that Russia is not ready for any kind of negotiation.
тоді єдине – Росія не готова до будь-яких перемовин.
No time for playing games on the technical level and et cetera.
Немає часу гратися в ігри на технічному рівні.
It means, it means that they are not, I mean, this uh, supportive of all, all of these things.
Це означатиме єдине,
And it's mean only one thing, that we need to be more strong, united, and tough on them.
що нам потрібно бути сильнішими, єдинішими, і я сьогодні бачу лише єдиний варіант – це санкції.
And today I see only one thing, sanctions. Of course, of course, if I will have connection with President Trump, of course, not only sanctions, and I will tell him that you, you, you see that we need that sanctions have to be powerful, and we need a little bit time for this, when sanctions be will have influence.
Звичайно, якщо в мене буде спілкування з президентом Трампом, звичайно, тоді не лише санкції. І я йому скажу, що нам потрібно, щоб ці санкції були достатньо потужними, і нам потрібно трошки на це часу, коли санкції матимуть нарешті вплив.
And that's why this time I want to be very supported by your, uh, Ministry of Defense and your own personal decisions to support Ukraine with all the things, what, with all the instruments, what we needed to defend and to stay strong.
І саме тому цього разу я хочу отримати підтримку Міністерства оборони, та ваші особисті рішення мають підтримати Україну завдяки усім інструментам, які нам потрібні, щоби оборонятися і залишатися сильними. Дякую.
Uh, Mister President, yesterday, both France and Germany, which are in the coalition of the willing, gave Russia until midnight to start the ceasefire or it will face new sanctions.
Дякую, пане президенте. Учора Франція та Німеччина, які належать до коаліції охочих, дали Росії припинити припинення вогню до півночі, інакше будуть накладені санкції.
At the same time, overnight, Moscow attacked Ukraine with drones.
В той самий вечір Москва напала на Україну дронами.
What are the next step now, and will you have conversations today with those leaders to discuss those next steps?
Які наступні кроки і чи будуть сьогодні відбуватися розмови з цими лідерами, щоб обговорити ці наступні кроки?
Я хотів би, щоб а, всі сприймали позицію України а, такою, як вона є. Вона не тільки чітка і правдива. І якщо сьогодні вночі було десять ударів дронів, десять, не сто, не двісті, було десять ударів дронів, то я хочу сказати, було десять. Це зменшення. Це не значить, що а, є припинення вогню, але це може щось означати. Я не знаю, що. Мені складно сказати. І тому, е, може, впливають сигнали наших е, лідерів, європейців, а може, сигнали Сполучених Штатів Америки, може, Росія хоче продемонструвати, що вона думає про деескалацію. Я не можу сказати. Я не вірю русським, але я не хочу а, унеможливлювати будь-які наступні кроки щодо деескалації. А тому це було, було саме так.
Чи будете ви спілкуватися з лідерами Франції та Німеччини сьогодні про наступні кроки?
Yesterday we had connections and uh, on the level of uh, Minister of Foreign Affairs, uh, Andriy Sybiha, he had connections with all these uh, guys uh, and uh, with all these ministers, Germany, Poland, and uh, U K, France, and, and the United States.
Сьогодні ні. Учора у нас були е, зв'язки на, на рівні міністрів іноземних справ. Андрій Сибіга спілкувався з своїми колегами, цим міністрами саме з Німеччини, Польщі, Великобританії, Франції і Сполучених Штатів.
Uh, so, I mean, that we have these Connection.
Тож У нас відбуваються ці, це спілкування, всі ми на одному боці, що нам треба накласти санкції на Росію якомога швидше, якщо, звичайно, якщо вони не підтримують припинення вогню.
We all at the same side that we have to put sanctions on Russia as quick as possible, if, of course, if they will not support.
Я хотів вас запитати, а як ви розцінюєте заяви спеціального представника президента США Стіва Віткоффа, що між Україною і Росією на переговорах в Туреччині мають домінувати три питання, а саме питання українських територій, питання Запорізької АЕС і питання важливого доступу України до водних ресурсів? Окремо ще Віткофф сказав, що Трамп надсилає свого роду такий ультиматум України Росії: якщо не буде досягнуто угоди, то США вийдуть з переговорного процесу в ролі посередника. Як ви розцінюєте ці заяви? Дякую.
Передусім, мені здається, що я би проаналізував, може, я помиляюсь, але б я проаналізував дату заяв пана Віткоффа. Мені здається, що до останніх розмов про Туреччину тощо, а ці були його заяви в тому чи іншому інтерв'ю, і мені здається, що це інтерв'ю а, вийшло пізніше. Мені так здається. Тому я би на це дивився не через призму того, що відбувається зараз, а через призму того, що тоді відбувалося. Але, безумовно, можна відповісти на ваші запитання. Що стосується цих пунктів, про які ви сказали, ми їх бачили. Те, що я вам говорив, це були відповідні сигнали від Сполучених Штатів Америки, коли були зустрічі, мені здається, ще в Лондоні. В Лондоні чи во Франції, коли Сполучені Штати давали такі сигнали. Мені вони зрозуміли. Я ці сигнали багато разів бачив в різному форматі. Від і розвідок, і від різних перемовників цього процесу. Мені здається, що передусім це сигнали Росії. На мою думку, що а, ідеологічно це схоже дуже на них. Щодо Запорізької станції, доступу до води тощо. Тобто, <clears throat> мені так здається. Як так а, піти на якийсь компроміс, але не піти ні на який компроміс? Чому? Тому що, як я вже і під, підкреслював, станція сьогодні – це дуже складний об'єкт. Запорізька станція. А працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ми говорили, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб а, м, треба інвестувати в цю станцію, тому що її просто так підняти неможливо. Спеціалісти, наші аналітики говорили, говорили мені, що це ми вважаємо як мінімум два-два з половиною роки. Це як мінімум.
Так, і тоді вона тільки почне працювати. І скільки грошей треба вкласти, щоб вона працювала, поки що ніхто не знає. Але станція наша, тому, безумовно, ми її хочемо повернути. Без нас працювати вона ні на кого не буде. Без нашого стафу, без того, що ми будемо підтримувати роботу цієї станції. Неможливо. Тому я вважаю, що такі пропозиції дати нам станцію, я запитував, а що далі, а вихід до води, а місто Енергодар, де ці люди, які працівники будуть жити, тощо. Багато питань, без води не буде існувати, не буде безпеки на станції. <clears throat> І там піднімалось питання щодо дамби тощо. Тобто, поки що це виглядає як, ну, були такі пропозиції, ну, рано про це просто говорити. Спочатку припинення вогню, а потім будемо говорити про станції тощо.
Маленьке уточнення.
Так.
Важко уявити, як, що ви будете зустрічатися з Путіним. Важко уявити, як ви з ним будете розмовляти. Але що саме влаштує Україну, якщо він приїде, як результат цих прямих переговорів? Документ, усна домовленість чи що?
Я думаю, що припинення вогню – це не тільки, це не питання, а що влаштує. Я не хочу зараз говорити, що нас влаштує. Ми, ми до цього дійдемо. Це ще попереду. Це питання, в принципі, справедливості передусім. І в цілому погляду на цю війну. Як, чим все це закінчиться. І тому я б так не йшов би так далеко і глибоко, хоча ми, у мене є абсолютне розуміння цього процесу. І тому я вважаю, що ми повинні продемонструвати, продемонструвати якийсь результат. І я думаю, що це вигідно не тільки нам. І я думаю, що Америка все-таки, ну, зробить те, про що говорила і обіцяла. Я думаю, що якщо Росія не покаже дійсно бажання закінчити цю війну, а показати можна тільки першим початковим кроком – припинення вогню. Якщо вона це не зробить, я вважаю, що будуть задіяні всі санкційні інструменти.